Багато назбиралося робіт, а я жила в Ківерцях.
Не раз, так.
Якось у мене і в краєзнавчому музеї була виставка, ну там їх там зовсім небагато було, потім в Ківерцях була виставка. А потім просто в мене так вийшло, що я мала будуватися от так якось. Завжди в своєму будинку виділю одну кімнату чи дві, да, для музею.
Місце.
От так.
То ви тут придбали, так? Якби чи будували все по.
І я побудувала, і вже я знала, що в мене буде тут музей, то як же виділила собі територію.
Галина Міндер – жителька села Звірів Підгайцівської громади. Вона мисткиня, колекціонерка старовини. І здавна захоплюється автентичними речами. Впродовж років у неї назбиралася чимала колекція. Тому вона вирішила збудувати будинок і у ньому створила музей декоративного мистецтва.
Я так потрошечки збираю, там своє, там от люблю український куточок, вон зібрала вже.
Часто до вас заїжджають от просто ті люди, які їдуть по дорозі і бачать, що музей.
В основному заїжджають ті, кому це подобається. От такі, може, самі художники, там якісь творчі люди.
До її оселі може завітати будь-хто. Зовні будинок розмальований традиційними українськими орнаментами, а всередині є усе – від ляльок-мотанок до старовинного одягу та книг. На даху жінка зберігає найцінніше. Ось, наприклад, нещодавно знайомі передали їй молитовники 19 століття із церкви на Рівненщині.
А це книги мені вже привезли з Рівненщини. Тут ще книги початку 19 століття. Ну, дуже цікаві, бачите? Так, тут десь мої ще родинні є.
Угу.
Церковні книги. Оце, як вони називаються, мінія. Це обично як, ну, в церкві може ні, а по монастирях це книжка отака велика на один місяць. І вони читали за місяць, мали прочитати оці такі книги. Кожен день молилися і читали от.
Ага. Ага. Псалми різні, все.
Да.
Ну, і це з якого року чи немає там дат?
Тут треба дивитися, там, бо раніше ж там не цифри, а були букви вмісто цифр.
Да, треба дивитися. Так.
Мисткиня каже, музей функціонує уже 2 роки, і за цей час у її оселі побувало чимало людей. Та і її садибу, яка розташована по трасі за 10 кілометрів від обласного центру, нескладно помітити. Також у жінки можна придбати і музичні інструменти, наприклад, дощовицю. Продає вона і квіти із власного саду. Кошти з їх продажу волинянка передає на потреби Збройних сил України.